Наступний сертифікат я прошу Валерія Вікторовича вручити представникам військової частини тридцять нуль вісім.
Всім доброго дня. Шановні присутні, військова частина тридцять нуль вісім виконує бойові завдання в складі підрозділів, не в повному складі, але в підрозділів разом з бригадою «Червона калина» на, зараз на тяжких дуже напрямках. Тому на сьогоднішній день ці еф пі ві-дрони, вони наближаться також для виконання завдань на даному напрямку. Вони не будуть знаходитись на складах, повірте, є потреба в цьому. Всім хочу подякувати за вашу вже таку потужну, непохитну життєву позицію по допомозі війську. Ви робите також сьогодення, дає вам, нам, всім виклики, які сьогодні ви прекрасно усвідомлюєте. Ви з ними також в деякій мірі віч-на-віч залишаєтесь, можливо, і перший раз, але я знаю точно, що ваша організація і ми всі разом ці виклики всі подолаємо. Разом до перемоги. Слава Україні!
Дякуємо вам.